Мати заступника начальника Полтавського обласного Т Ц К купила квартиру у Полтаві за майже два мільйони гривень, при цьому не маючи таких законних доходів. Про це повідомила прес-секретар Спеціалізованої антикорупційної прокуратури Ольга Постолюк. За її словами, САП заявила позов до Вищого антикорупційного суду про визнання необґрунтованими активів працівника Т Ц К та про конфіскацію з нього в дохід держави одного мільйону дев'ятсот тисяч гривень.
На підставі матеріалів НАЗК та доказів, самостійно отриманих прокурором САП, встановлено, що мати посадовця у дві тисячі двадцять третьому році придбала трикімнатну квартиру у центральній частині міста Полтави вартістю понад один і дев'ять мільйонів гривень, не маючи достатніх законних доходів для придбання. Водночас встановлено, що фактично указаною квартирою користується посадовець та члени його родини. З огляду на виявлене, прокурор звернувся до суду з позовом про стягнення з такої посадової особи указаного активу в дохід держави, законність походження якого викликає обґрунтований сумнів. Про результати розгляду буде повідомлено додатково.